Уяви, що реальність – це дзеркало, що тріснуло від надто пильного погляду. Усе, що ми вважаємо істиною, може виявитися лише відображенням нашої віри, а не фактом. Сьогодні ти не просто дізнаєшся, що таке скептицизм, ти побачиш, як одне слово здатне похитнути сам фундамент переконань. Тільки тут, тільки зараз, у цьому ролику. Також ти отримаєш 4 потужні навички, які допоможуть розвинути скептичне мислення не як суху теорію, а як живий інструмент розуміння світу. Уяви, що світ – це сцена, де кожне наше переконання – лише роль, вивчена на пам'ять, але без розуміння самої суті вистави. Скептицизм заходить до зали останнім, не щоб аплодувати, а щоб розвіяти ілюзію. Сьогодні ти дізнаєшся, що криється за цим поглядом, страх перед помилкою чи таємна жага істини, непокірної й гострої, мов лезо думки. Скептицизм – це не просто модне слово чи звичка сумніватися в усьому. Це підхід до мислення, який вимагає доказів, логіки та перевірки фактів перед тим, як приймати щось за істину. Але що робить скептицизм таким унікальним? І як він, здавалося б, холодний і раціональний, переплітається з нашими емоціями? Розгляньмо це, спираючись на факти та найцікавіші аспекти. Що таке скептицизм? Скептицизм – це метод мислення, який спонукає ставити запитання, чому це правда, на чому ґрунтується це твердження, чи є докази. Його коріння сягає Древньої Греції, де філософи, такі як Піррон, в III столітті до нашої ери стверджували, що абсолютна істина недосяжна, і пропонували утримуватися від суджень. Сучасний скептицизм більш практичний, він не заперечує можливість знання, а вимагає його перевірки. Скептицизм – це не цинізм, у якому людина просто нікому і нічому не вірить. Скептик відкритий до нових ідей, але не приймає їх на віру. Наприклад, якщо хтось стверджує, що новий суперфуд лікує всі хвороби, скептик запитає, де дослідження? Який механізм дії? Це підхід науковців, дослідників і всіх, хто прагне докопатись до істини. Цікавим фактом є те, що скептицизм лежить в основі наукового методу. Саме завдяки йому ми дізналися, що Земля кругла, а не пласка, і що хвороби спричиняють мікроби, а не злі духи. Скептицизм – це рушій прогресу, що змушує нас перевіряти гіпотези і відкидати хибні ідеї. Скептицизм як філософський напрям ставить під сумнів можливість достовірного знання. Скептики вважали, що наші почуття і розум можуть нас обманювати, а тому ми не можемо бути певні в істинності своїх переконань. Основні ідеї скептицизму. Епохе – заклик утримуватися від остаточних суджень, адже будь-яке твердження може бути спростоване. Атараксія – прагнення до душевного спокою, що досягається шляхом відмови від догматичних переконань. Критика аргументів – сумнів у надійності раціональних основ філософії.
Як ви вважаєте, чому скептицизм важливий? Скептицизм захищає нас від маніпуляцій. У добу інтернету, коли фейкові новини та псевдонаука поширюються зі швидкістю світла, скептичне мислення – це наче імунітет. Наприклад, у 2020 році Всесвітня організація охорони здоров'я боролася з інфодемією, хвилею дезінформації про COVID-19. Скептики, які перевіряли джерела, допомагали відокремлювати правду від вигадки. Але скептицизм – це не лише захист. Це ще й спосіб пізнання світу. Він вчить ставити запитання, шукати відповіді і не боятися визнавати, що ми чогось не знаємо. Це робить нас не тільки розумнішими, а й більш вільними. Чи роблять емоції скептицизм живим? Скептицизм без емоцій був би сухим і механічним. Саме емоції дають йому життя. Радість відкриття, коли знаходиш підтвердження теорії, або азарт, коли викриваєш міф, перетворюють скептицизм не просто на інструмент, а на стиль життя. Наприклад, Карл Саган, астроном і популяризатор науки, був скептиком, та його любов до космосу надихала мільйони. Його відома фраза «Десь у всесвіті щось неймовірне чекає, щоб його відкрили» – це поєднання скептичної обережності і емоційного захвату. Ти також можеш розвинути скептичне мислення. Ось що варто робити. Перше – став запитання. Якщо хтось стверджує, це доведено, запитай, ким, де, коли. Друге – перевіряй джерела. Первинні дані, наукові статті чи перевірені медіа надійніші за чутки. Третє – прислухайся до своїх емоцій, але не піддавайся їм. Якщо щось викликає сильну реакцію, це привід заглибитися, а не повірити одразу. Четверте – будь готовий помилятися. Скептицизм – це не прагнення довести свою правоту, а бажання докопатися до справжньої істини. Скептицизм – це мистецтво сумніватися розумно. Він допомагає нам не потонути в морі інформації та маніпуляцій, але при цьому не робить нас холодними циніками. Емоції – це паливо скептицизму. Саме вони спонукають нас ставити запитання, шукати істину і радіти відкриттям. У світі, де щодня з'являються нові істини, скептицизм утримує нас від сліпого руху за течією. А емоції – це той самий вітер у вітрилах, що робить подорож не лише можливою, а й живою. Сумніватися – це тренд. Вірити без перевірки – вже ні.